Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам нагадаємо, що у вас є можливість підписуватися на наш YouTube канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наше відео, діліться ними із друзями в соцмережах, а також таким чином підтримайте наші проєкти. Ну а тим часом з нами на зв'язку вже Катерина Бунко, Бутко, перепрошую, голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вітання, пані Катерино, слава Україні!
Героям слава!
Пані Катерино, сьогодні дев'ятнадцяте січня і сьогодні, не віриться, звичайно, але вже десята річниця подій на Грушевського в Києві, відомих як Вогнехреща. І хотілося пригадати ці події, зокрема про те, як вам вони закарбувалися в вашій пам'яті, чим ви займалися на той момент. Знаємо, що саме після прийняття драконівських диктаторських законів Януковича, можна сказати, це збурило суспільство і радикалізувало Майдан. І, і чому, на вашу думку, ось ці події мали місце? Чи можна було їх уникнути?
Ну, на мою думку, уникнути їх не можна було, тому, точніше як, уникнути їх можна було, якби а, влада ще з самого початку розгону а, студентів звільнила Захарченка і інших силовиків, і, відповідно, а, були, е, люди відпов-, відповіли, е, правоохоронні органи за те, що били і калічили людей. Але коли е, влада йшла на все більше і більше загострення ситуації, то ось уникнути того, що виникло, на мою думку, вже стало неможливо. І, по суті, закони, диктаторські закони шістнадцятого січня, вони і стали ось тією межою, після якої це вже був був розвиток подій, який не міг розвиватися інакше, на мою думку, тому що дійсно ці прийняття цих законів, це було безпосередньо найбільше загострення з боку влади, і вона показала, що не готова йти на жодні переговори, на жодні дії, не готова карати правоохоронців, які били людей, а лише більше і більше загострювати ситуацію і створювати, будувати диктатуру в Україні, проти чого безпосередньо виступали, я думаю, всі, хто знаходився на Майдані. І стало очевидно, що, по суті, просто продовжувати стояти на Майдані, там виступати, слухати виступи політиків про те, що ведуться якісь перемовини, слухати виступи так званої тоді опозиції про те, що якісь переговори йдуть і якісь зворушення будуть після прийняття таких законів, це уже було неможливо, тому що всі розуміли, що, на жаль, на жодний діалог з цією владою йти не можна. І е, тому так виник, е, виник такий, е, скажімо, хвиля е, цього е, протесту, коли люди пішли на Грушевського. Е, по суті, е, зрозуміло, я думаю, що ніхто не, е, не знав, які наслідки це матиме. Е, однак е, градус був наскільки високий, що просто не спробувати туди піти. В тому числі протестувальники. Я була одна із перших, хто е, був на Грушевського, точніше бачила, як просувалися. Протестувальники йшли з самого початку абсолютно е, без е, жодної, е, жодної е, фізичної, скажімо, застосування сили. Тобто це була спочатку мирна хода, але е, правоохоронці перекрили е, повністю прохід, і після цього почалися е, відносно сутички. Тобто, по суті, тут знову ми можемо е, роздумувати, що було б, якби е, все ж е, протестувальників пропустили по Грушевського, вони дійшли до Верховної Ради, скоріше за все, там також е, відбувся б мітинг, і, е, можливо, на цьому люди повернулися на Майдан. Але, на жаль, ми всі історії оцих подій майданівських ми бачимо, що влада, замість того, щоб піти, тодішня влада, замість того, щоб піти на зустріч людям, кожного разу просто ще більше і більше ускладнювала ситуацію.
Пані Катерино, але все-таки ось ці події, то як ви вважаєте, хто тоді переміг, чи все-таки це була нічия, але знаємо, що, що після цього якраз почалися перші вбивства на Майдані, а також викрадення і активістів Ігоря Луценка, Юрія Вербицького. Чому саме таким чином влада відреагувала на це загострення?
Ну, по суті, на кожну таку дію, як я вже сказала, влада все більше і більше погіршувала ситуацію. Тобто, очевидно було, що Януковичу і всім іншим, хто був тоді при владі, було вигідно, і їхній план був побудувати диктатуру. А диктатура в таких ситуаціях, коли є незадоволення людей, коли є протести, вони діють саме так. І тому влада діяла один в один, як е, діяв би будь-який інший диктаторський режим е, в країні, е, де є такий режим. Тобто, по суті, е, насправді, ми, е, на жаль, дорогою ціною здобули цю перемогу, але те, що ми все-таки е, маємо е, перемогу Революції Гідності, це приклад того, що ми живемо зараз в демократичній країні, навіть країні, в якій йде війна, але тим не менше е, це країна, де є демократія, і я вірю в те, що вона є, а не е, диктаторському режимі, як наші е, північні сусіди.
Але дійсно ціна, заплачена за це, на жаль, надзвичайно висока, і е, дуже хотілося, щоб вона все-таки була нижчою, е, проте вже вона є, якою є.
Пані Катерино, але чи усвідомили українці протягом ось цих десяти років дійсно ці всі події, чи, збагну... чи стали вони сильнішими?
Е, я дуже сподіваюся, що так. Насправді ми бачимо, ми можемо констатувати те, що після Революції Гідності у нас стало набагато більш свідоме і набагато краще розвинулось і громадянське суспільство, і волонтерський рух, і Майдан показав єдність людей, якою вона може бути скрізь. Тому для суспільства, на мою думку, ці десять років відбувався ріст, ріст свідомості людей. Проблема, звичайно, в тому, що, можливо, на жаль, рівень свідомості деяких представників нашої влади не розвивається так само з тією швидкістю, як збільшується свідомість населення, яке готово боротися за незалежність, яке готово боротися за демократію і розвиток країни.
Пані Катерино,
Але суспільство однозначно розвивається і росте.
пані Катерино, а як ви сприймаєте те, що, наприклад, ті народні депутати, зокрема, які приймали ці драконівські диктаторські закони, і які якраз спровокували ось ці сутички під час так званого вогнехреща, то чому значна частина з них обиралася до парламенту протягом наступних десяти років, і деякі, такі як, наприклад, Степан Івахів, досі ще залишаються народними обранцями? Чи мали б вони понести якусь відповідальність?
Ну, не тільки він.
Так, ну, звичайно, так.
Не тільки він, е, на жаль, так, проблема е, є, яка проблема залишається в тому, що е, відповідальність, е, ті люди, які мали її понести, вони її не понесли. По суті, якщо навіть е, говорити не лише про депутатів, а і про справи е, правоохоронців, які е, були безпосередньо е, тими, хто били і калічили людей, або суддів, які кидали активістів, побитих активістів за грати і відправляли у СІЗО на два місяці, то більшість з них, на жаль, досі не покарана, і це є великою проблемою, тому що ми всі знаємо, що будь-яке непокаране зло, воно лише зростає, і, відповідно, я переконана, що е, оце непокаране зло, воно нам рано чи пізно повернеться в разі, якщо ми все-таки не доб'ємося справедливості і покарання для всіх винних, в тому числі й депутатів, які піднімали е, руки і голосували. Ми знаємо, що, по суті, більшість таких депутатів, вона е, була в опозиційній платформі «За життя», е, яка зараз є е, розпущеною, і фактично частина, велика частина тих депутатів, як, які отоді голосували двома руками, вони зараз або підозрюються в державній зраді, або переховуються на території Російської Федерації чи десь в інших країнах, але це той самий приклад. Вони не були покарані тоді, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, їм дозволили без проблем зайняти державні посади і мати вплив на розвиток нашої країни, і в результаті е, ці люди не лише зрадили якісь демократичні цінності в чотирнадцятому, вони, по суті, зрадили країну і е, наразі є підозрювані в державній зраді.
Але згодом, пані Катерино, все-таки ці диктаторські закони були скасовані Верховною Радою. Чи це якраз є наслідок ось тих подій, які відбувалися на Водохреща дві тисячі чотирнадцятого року на Грушевського біля стадіону Лобановського?
Ну, ці закони були скасовані вже після перемоги Революції Гідності, тому однозначно скасування цих законів є наслідком того, як в результаті закінчилася Революція Гідності, як відбулася ганебна втеча Януковича і його приплічників. І, і тому, звичайно, якби цього не сталося, якби у нас Янукович залишився при владі, то я сумніваюся, щоб якісь з цих законів були скасовані. Думаю, навпаки, ми б мали б ще набагато більше і більш звірські закони, ніж шістнадцятого січня.
Дякуємо, пані Катерино, за ці спогади, дякуємо за ваші коментарі і за цю інформацію.
Дякую вам.
Катерина Бутко, голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один в десяту річницю Кривавого вогнехреща на Грушевського у Києві. На все добре, тримайтеся.
Бачення.